Вітаємо всіх глядачів «Ранку вдома» і вже вітаємо дуже цікавих гостей в нашій студії.
Так. Нещодавно в Дюссельдорфі відбулись міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі «Ігри нескорених». Українська команда була представлена найбільшим складом у своїй історії – двадцять п'ять учасників. Серед них військові та ветерани Зе Ес У, Нацгвардії, Національної поліції і добровольчих батальйонів.
І результати продемонстрували теж вражаючі.
Так.
Команда здобула тридцять чотири медалі, серед яких дванадцять золоті. Це найкращий наш результат за історію участі в Іграх нескорених.
Не тільки про перемоги, а й про спорт як спосіб відновити життя поговоримо сьогодні з комунікаційною менеджеркою української команди Світланою Судак.
Та членом збірної Ігор Нескорених двадцять двадцять три, ветераном Національної гвардії України Володимиром Товкисом.
Зустрічаю. Доброго ранку. Проходьте до нас, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Світлано.
Вітаю вас. Раді бачити, вітаю.
Навзаєм.
Доброго дня.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали, дякуємо за вашу службу, за ваш нескорений настрій і взагалі за все те, що ви робите. Розкажіть одразу для наших глядачів, можливо, хтось не в курсі, Світлана, можливо, до вас це більше запитання, що таке Ігри нескорених?
Е, Ігри нескорених – це найбільші ветеранські змагання. Це спосіб реабілітації через спорт. Ми залучаємо всіх військовослужбовців і ветеранів, які отримали поранення або травмувалися внаслідок участі в бойових діях або в результаті участі в бойових діях і зараз потребують відновлення. Головна задача ігор нескорених, перше, це фізична складова, навчитися управляти тілом, виходячи з тих наслідків травмування, які є, і разом з тим зрозуміти, що життя після травми є. Навіть маючи е, ті ушкодження і даючи раду собі з цими ушкодженнями, зрозуміти, що доступне практично все. Зі спортів унікальність Інвіктусу ігор нескорених в тому, що це адаптивні види спорту.
Угу.
Відповідно, якщо це волейбол, це волейбол сидячи, якщо це баскетбол, це баскетбол на візках, регбі на візках. Якщо це веслування на тренажерах, це використовуючи спеціальне обладнання, яке дозволяє закріпити себе І виконувати ці вправи. Те саме стосується абсолютно всіх без винятку видів спорту. І в цьому унікальність е, ігор нескорених.
Ви одразу відповіли на декілька запитань наших <laughs> на один раз. Добре, а розкажіть, будь ласка, а, я розумію, що тут результати не головне у цих а, змаганнях, але хочеться поговорити про це теж. В яких дисциплінах змагалися, зокрема, українці? І які медалі взяли, в яких дисциплінах?
В Ігри нескорених передбачають, у програмі Ігор нескорених є дев'ять видів спорту. І цей рік ці змагання у Дюссельдорфі унікальні тим, що українська збірна брала участь в усіх без виключення видах спорту. Якщо в всіх, крім регбі, ми були представлені окремими командами і також в індивідуальному заліку, то в регбі на візках, оскільки це вид спорту, який передбачає спеціальне обладнання, якого в Україні ще немає, це наша задача на наступні кроки його мати і вже змогти представити окрему команду, то в цьому році організатори запропонували, ну, власне, є така опція в іграх, якщо кома-, нація не може представити окрему команду, є таке поняття, як об'єднана команда нескорених, куди входять представники кількох націй.
Угу.
І ось Україна змагалася, була представлена в одній із таких об'єднаних команд спільно із учасниками із Південної Кореї, Великої Британії та Сполучених Штатів Америки.
Зрозуміло.
Тому в усіх дев'яти видах спорту, десяти, пардон.
Володимире, скажіть, будь ласка, як ви прийшли в спорт, коли це сталося і взагалі як ви впоралися з травмами після поранення? Е, Я знаю, що м, ця, ці поранення привели вас навіть до коми, і вам доводилося заново вчитися ходити. А тепер ви другий в рейтингу вітчизняних мультимедалістів на Іграх нескорених.
Це якась просто нереальна історія.
Сам ветеранський спорт, е, хоч я був військовим із дві тисячі дев'ятого року, він мене особливо не цікавив. Знав, що щось є, ну ні взяти участь в тому не, не, не було часу взяти, тому що постійно на службі. А після поранення так сталося, що знайомі показали, був в Азові схожий Єгор Галушка, тільки він поранений в іншу півкулю мозку, в мене вправу куля зайшла, в нього вліву. І ось що він взяв участь в українському відборі і мають їхати за кордон. Ну, і я подивився, це те, що мене промотивувало. Я подивився, хлопець з схожим пораненням займається. Ну, значить, я теж можу. І в, в такому плані він мене промотивував до занять спортом ветеранським. Ну, я таки завівся його результатом, і, і так вийшло, що ось став одним з кращих.
М,
Ну, на, на самому, на, на самому ділі, те, що увійшов в призові місця, це дуже для ос- особисто для себе добре, а з іншої те, що е, в плані реабілітації дало, що було таке, що я приходив з тренувань, і я відчував те, що мій стан покращується, діапазон рухів, рухів на руці з- змінюється, на нозі теж змінюється, що воно мені дійде в плюс. А, <clears throat> а ще один плюс те, що, ну, к- крім приємного, я чотири рази, так, чотири рази я підняв український стяг.
Це до сліз зворушливо, і що ви відчували в ці моменти, скажіть?
А от така емоційність, вона буває мене зараз переповнює, тому що ти пам'ятаєш, яким ти був. От ти був повністю немічним, коли ти елементарно ні їсти, ні ходити, ні <clears throat> просто в ліжко ти не можеш перевернутися з боку на бік, тобі все потрібно. І, <clears throat> і тут ти за, з- <clears throat> добре виступаєш, показуєш хороший результат, береш себе вчорашнього, і ось на цьому в тебе емоції. Маєм, що маєм. Ну, поки що ще до повної працездатності руки доволі далеко, ну все одно <clears throat> вона виконує певні рухи, вона в побуті допомагає. І головне не зупинятися на досягнутому.
Ви великий молодець і, е, знаєте, ви такий приклад сили духу, і я впевнена, що ви зараз мотивуєте багатьох українців, які, можливо, десь е, думають, що все, все, я нічого більше не зможу.
Ну, о- о- ось ще один приклад роз- розповім. Був один випадок, ми зайшли в лікарню, і там теж там мати одного хлопця, і хлопець теж із кульовим пораненням. І, ну, <clears throat> я пам'ятаю на, ну, стан моєї сім'ї, всі розгублені, і вони такі: о, син дв- два місяці з ліжка не встає, що буде, <clears throat> ніхто не знає. Ну, я розказую, ось схожа ситуація, два місяці в ліжку, куля в голову, одинадцять днів коми, трепанація. У мене <clears throat> на той час була, мабуть, одна з найбільших титанових пластин в Україні. Це ось від вуха і по центру, ось так на, <clears throat> на півголови. І розказую, побачив підбадьорення все-таки у сім'ї, у хлопця. Він зрозумів, що є до чого рухатись, та є ми. Є до чого рухатись, що ось людина ходить, ну, елементарно виконує якісь речі і може жити. До речі, після поранення зажив набагато цікавіше. З'явився вільний час, в гори сходив. Те, що точ-, точно не скажу, пам'ятаю, що друга на-, за най-, най-, найвища в Україні. М, Від служби те, що був відпочинок, вийшло нормально на море з'їздити і по якимось видатним місцям Київщини їздиш. Тобто ось те, що можна за одну добу повернутися назад від Києва, все дивишся.
А почуваєтеся як зараз?
До, до речі, так під, піднесено почуваюся, хоч так і стан емоційний, але все одно взагалом ігри вони, вони захопили, вони віднесли тебе трішки від реальності. Ну, від неї хоч далеко не втічеш, але на певний період вона показала, що щось існує, щось існує. І, і, і ще, що таких людей, як ти, взагалом, не тільки в Україні вже багато, але й взагалом за кордоном люди зі схожими травмами живуть, розвиваються і зустрічаються, хоч рівень англійської мови не надто великий, але все одно якусь спільну мову з ними можна було знаходити.
А яка там атмосфера взагалі була? Про що ви спілкувалися з іншими учасниками?
Одне із самих перших, чого зав'язувалась розмова з кожним, це, <clears throat> це повага до України, до, до військових, скажімо так, до наших.
Угу.
Вони, вони захоплювались. Ну, ми їм дякуємо теж за допомогу, <clears throat> те, що їхні країни надають нам допомогу. І взагалом було цікаво, і, і як у них йдуть різні військово-творчі процеси, як йде управління, і, і як взагалом служба налаштовується. От такі ще були моменти, я хоч розповідав, що англійський знаєш мало, але я як все, все розумієш, сказати нічого не можеш.
Нічого, нічого, все попереду.
Оце мій рівень англійської теж.
Я думаю, все попереду. А були хтось, е, кого хотілося уникати?
Таких не було. Скажімо, до нас, з нами дуже ось грузини, ми жили з ними в одному готелі. Вони дуже приємно до нас ставились, тому що вони, ну, в певній мірі такі, як ми.
Угу.
Ну, були в схожій ситуації. Канадці, ну, в, в Канаді в нас дуже велика діаспора, <clears throat> тому ось це такі одні з двох країн, мабуть, які до нас найбільше ставились, але ставились взагалом всі добре. Ось з поляками ми теж були, ми в фіналі з ними в стрільбі були з лука. Вони, <clears throat> вони підтримували нас і своїх, в них не було таке, що там на трибунах щось крич... кричать незрозуміло. Все згуртовано, все добре.
А взагалі відчувалася підтримка нашої країни світом?
Так, це так гарне запитання. Відчулась підтримка із самого початку, коли Україна виходила, всі встали, всі нації скандували «Україна». Потім з усіх високопосадовців, які мали слово на, <clears throat> на, на відкритті, там і Шольц був, який теж, що сподобалося, що вони називають <clears throat> російська агресія. Не просто якийсь збройний конфлікт, гібридна війна, як вони могли раніше. Це вони називали це реальними словами, що це збройна агресія. Штайнмаєр, Шольц, Гаррі також принц, він теж е, <clears throat> висловлював підтримку Україні і те, що захоплюється нами, ну, зокрема, Тайрою, те, що він з нею особисто знайомий.
А, запитання до обох. Як, е, як що ви можете сказати, е, в якому стані, е, з яким настроєм приходять учасники бойових дій з травмами, пораненнями і якими стають під час підготовки до ігор нескорених?
В цьому, в цьому феномен і унікальність е, ігор нескорених і полягає. Тому що в великій мірі учасники, які приходять на відбір, а, і, а потім потрапляють в збірну, але треба розуміти, що в збірну можуть потрапити відносно невелика кількість учасників. От зараз у нас збірна була двадцять п'ять учасників, на відборі було більше двохсот. І, і нам важливо, щоб е, е, смак інвіктусу запам'ятався всіма двомастами. Так от унікальність в тому, що коли вони приходять, дуже часто вони не розуміють, що робити далі. Крім видимих травм, є невидимі, ментальні або фізичні, але ті, які невидимі. А вони е, псують життя або впливають на якість їхнього життя не менше, ніж видимі травми. І ось задача інвіктусу – це розкрити для них розуміння е, тези, що життя після травми є. Володя і інші учасники нашої цьогорічної збірної і попередніх, Ігор Галушка, про якого а, згадав а, Володя, це учасник попередньої збірної, яка виступала в Гаазі, і він, до речі, зараз для цієї збірної він був а, асистентом тренера з веслування на тренажерах, тобто він продовжив свій, свою участь у спорті як інструменті реабілітації.
Угу.
Так от, а, спорт дає їм відчуття, всім, хто залучає, відчуття повернення до життя. Вони знову починають Відчувати смак, дихати, якщо не на повні, то на максимально можливі е, е, повні груди. І в цьому сенсі я хочу привести кілька прикладів з цієї збірної. А є один учасник, який плавав, і, на жаль, він в позамедальному, позамедальному заліку, але його, його історія саме в тому, що переможцями стають не тільки ті, хто отримує медалі. Так ось він плавав. А коли його запрошували в Інвіктус, він не уявляв, я, з, він на візку, каже, як я зі своїми травмами взагалі в басейн, я ж там втону. Я і плавання – це несумісні речі. Він відкрив для себе плавання, він навчився, він навчився плавати, в нього є шанси стати на ноги, він зараз цим активно займається. Так от плавання стає одним з способів йому відновитися і стати на ноги, почати, да, відновити їхню функціональність. І це феномен Інвіктусу. У нас є один учасник, який виступав, Володя, Дмитро Козак, який виступав у настільному тенісі. А він також не взяв медаль, але його особистий рекорд, він прийшов у чвертьфінал і вибив його той, хто потім взяв золото, тому що він чемпіон Ізраїлю з, а, у ветеранському тенісі серед ветеранів. Ви розумієте, тобто не завжди медаль є показником успішності. Це дуже, дуже
Сто відсотків.
Дуже важлива ще особиста перемога, так.
класна штука. Абсолютно. І в цьому сенсі кожен з двадцяти п'яти учасників цієї збірної, і попередні збірні, і ті, хто не пройшов у збірну, але показав особистий прогрес, вони, вони, вони переможці.
Це герої просто.
Я пам'ятаю, у дев'ятнадцятому році, коли я прийшла в проєкт «Інвіктус», мої перші відбіркові змагання у Києві, я звернула увагу, як зараз пам'ятаю, це а, хлопець був із Куп'янська. Він був у візку, і е, іде спортивна, спортивна площадка, е, якраз веслування на тренажерах, активний двіжняк, як завжди на всіх змаганнях. А він розвернувся спиною, дивиться у вікно, поруч з ним стоїть дівчина, його дружина, яка привезла його, яка супроводжує його. І він, е, і він спозирає, е, він, для нього на той момент все, що відбувалося у залі, було не про нього. І через рік ми зустрічаємося е, у Черкасах на е, всеукраїнських змаганнях, не були відбіркові, звичайні всеукраїнські змагання, і він вже змагається. І я коли його побачила, я його впізнала, бо я звернула тоді на нього увагу, і я зрозуміла, що ось заради цього я працюю в цьому проєкті. І всі, хто в проєкті, заради цього працюють, щоб з моменту, ось коли це не для мене, вони розверталися і включалися. Десять видів спорту дають можливість знайти себе. Адаптивність кожного виду спорту дає можливість зрозуміти, що я можу цим займатися. Ми запрошуємо всіх до Інвіктусу, всіх, хто потребує, хто не є пораненим, якщо серед ваших знайомих є такі, будь ласка, розказуйте, розповідайте, ми дуже будемо раді всіх бачити.
Дійсно, ви доводите, що життя триває всупереч всім обставинам. Дякую за те, що ви робите.
Хлопці і дівчата наші, так.
Це торкає до глибини душі, до серця, тому що такий яскравий приклад сили духу наших незламних, нескорених українців.
Дякую, <laughs> дякую дуже.
Е, Хочеться, щоб життя все ж таки дарувало вам привід усміхатися і рухатися вперед, і е, жити нормальне життя. Це дуже важливо. І ще раз, тисячу раз дякую за вашу службу і за те, що ви робите. І вітаю, звичайно, вашу ко- нашу команду з перемогами.
Дякуємо, героям.
Зичимо нових здобутків спортсменам-ветеранам і однієї головної перемоги зичимо нам всім. Е, Це те, про що мріє зараз кожен українець. Дякуємо, що долучилися до нас.
Слава Україні!
Героям слава!